Доброго дня, шановне товариство, шановні підписники, гості каналу. Знову на помоєчки після праці, дванадцята година дня, четверг сьогодні, третє березня. Вчора їхав з району, заїжджав, тут роботяги розривали, куча була. Я забрав там таке плати. Горіхи забрав, покажу, отдільне відео зніму. Не грецький горіх чи воски, чи грецький. Здоровий, картоплина, блін. Покатався, нема нічого, я сьогодні приїхав, глянув, воно видно. Недорита куча. Недорита куча, сразу позаглядав йому трошки. Що я зразу знайшов? Як вони не побачили чи не понаходили? Такі знахідки за пару минут. Бутилка пива два літри запечатана, закарпатське. Це таке, я не зловживаю. Медний купорос. Отакий ось кабель, медь. Отакі ось садові ножниці. Ще може бути і непогані, кстати. І от такий чемоданчик був у мішку. Відкриваю, відкриваю чемоданчик. Тут така біда лежить. Клас. Перший раз таке знаходжу. О, ще й бітки є. Чотири бітки, отверточка, два маленьких сверла. Акумулятори, звісно, хлопців на роботі. Похоже щось таке. Ну, попитаю. Мерку щось попробуємо приліпити. Чи працює, чи не працює. Оце такі знахідки за п'ять хвилин. А кучу ще розривати та розривати. Ой, добре. Все, не переключайтеся, я ще буду включатися. Так, друзі, буде продовження невеличке. Дорив я кучку, вже там нема ніфіга. Там мусора просто тьма. Що я знайшов? Айфон. Отакий шістнадцять Pro Max Ultra Pro. А ви не бачите, якийсь він необичний, незвичайний. Вроді би, вроді трошки щось тут не так похоже. Ну то таке, то піде на металолом. Отакі от ваги. Немає батарейок, батарейок треба купити. А що, вдруг працюють, нехай будуть. Так, отакий молоток. Тупо в кучі сміття. Молоток, і така планка була. І що в такі ще кучі я знайшов? От такий ось кусок металолома.
Я думаю, ви здогадаєтеся, що це за кусок металолома. А це був снаряд. Це ось о, називається поясок. От такий ось ось снаряд. Важкий кусок металолома. Металолом піде, піде мій невеличкий музей. У мене є реактивний двигатель от і ракети «Катюша». Я откопав у себе ж на огороді. Є різні гільзочки, фільзочки, і буде і це. Так, окуляри от такі. Я не знаю, що з ними робити, вони мені не треба. І ще от така ось машинка, фреза. Фреза. Мене донька просить. Як просить? Певно, що попереджала зарані. А так вічно, що не поїду, вона скаже, я куплю. Це ще насадка. Вона займається моїми ногтями. То не буде працювати, то я її куплю. Вона мене все просить. Я все забуваюся. І пір'я. Ну, це все, що я знайшов. Дві подушки було в великій сумці, я вже закинув. Ну, як для маленької кучки, то це добре. Собакам зараз я там завезу, там чотири цуцика осталось, одне пропало. Там разна їда, зараз я закину їм, та й буду їхати. У нас шпара все дощ. Задовбав уже днів на п'ять іде. Вроді під вчора не було трошки, то підтряхло. Та ще й вітер, так що вибачайте за вітер. Ото такий відосик коротенький. Всім дякую, до побачення.